Hello, guys! У цьому випуску на вас чекає найкрасивіша дорога Канади, мальовничі озера з вбудованим фотошопом, огляд нашого помешкання або за що ми заплатили п'ятсот американських доларів, стейки по-канадськи, найкрасивіші панорамні вигляди з вікна вашого авто, або чому наш кемпінг в Банфі оточений огорожею з високовольтною напругою, наш хайкінг до озера Лейк Луїс через вовчі стежки, а також саме озеро Лейк Луїс. А в кінці цього випуску екстремальна прогулянка по каньйону та гірське містечко Банф. Відвідавши останню локацію льодовика Атабаска в національному парку Джаспер, ми вирушаємо в національний парк Банф. Але крім цього, по дорозі до Банфу нас чекає ще ночівка в містечку Голден. І давайте розповім все по порядку. По-перше, Банф не вразив нас так своєю красою, як, наприклад, національний парк Джаспер. І в цьому було декілька причин. Ми приїхали після семиденної поїздки по національних парках вже достатньо фізично і емоційно виснажені. По-друге, ми потрапили в сезон лісових пожеж, що в свою чергу створило димку, яка закривала видимість гір. І по-третє, більшість туристів, які приїжджають в Банф, приїжджають в Калгарі і їдуть відразу в Банф. Але ми, в свою чергу, не зовсім ті туристи, які так вчинили. Ми поїхали навпаки, ми пролетіли в Ванкувер і з Ванкувера через усі національні парки доїхали до Банфу вже в кінці. Тобто, передивившись всю красу Британської Колумбії та Альберти, ми вже приїхали реально емоційно виснажені, і нас вже було важко чимось вразити. Але, незважаючи на це все, Банф чудово з цим впорався. Відстань від Джасперу до Банфу буквально двісті п'ятдесят кілометрів. І так як вона у нас була розпланована на два дні, ми не поспішали, зупинялись під кожним деревом, і ось одна з таких зупинок.
Друзі, ми приїхали на обід і приїхали ми в дуже красиве місце.
І місце це дійсно чудове і прекрасне, але одним обідом не обійшлося, і ви, як бачите, ми тут встигли залишити свій слід в прямому сенсі цього слова. Відзначились, як то кажуть, кинули камінчик жабкою на щастя, набридли місцевим бабакам, які тут живуть, і поїхали далі. Друзі, хочу також сказати, що більшість мого контенту, який я знімала в Банфі і в Джаспері, це гори, це дорога, тому що дійсно більшість часу ми були за кермом, ми їхали, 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 пейзажі змінювали щохвилини. Тому я не буду вам показувати всі ті відео, які я зняла про гори, я просто зробила невеличку вирізку, де ви можете подивитися красиві кадри за тридцять секунд і прискоримо трішки цей момент.
We never old, we die young. A Afraid of being all alone. We might break, we're not stone. Afraid of being all alone.
Взагалі, весь наш маршрут, яким ми їхали, був сповнений краси і чудових краєвидів. Але саме ось цей відрізок від Джасперу до Банфу був просто насищений максимально різноманітними горами, які надвисають просто над дорогою і створюють неймовірне враження та відчуття. Саме тому я вважаю, що це і є найкрасивіша дорога Канади. Але це не офіційно.
We rise like the sun and fall in, fall in the ocean. Sometimes we lose, sometimes we win. 'Cause we're only human. The ghost of our past is chasing, trying to stop us. The sound of our souls connected is not.
Отже, по дорозі до Голдена, поки ми їдемо, вирішили зупинитися біля дуже крутого озера. І тут просто прекрасний вигляд на гори відкривається. Мега круто. А ще круто те, що я йду зараз по такому невеличкому проміжку лісу. На вулиці тридцять три градуси сьогодні, тепла, дуже спекотно, а в цьому лісі прохолодно. Ось так. Та сама північна і холодна Канада, про яку всі говорять, а насправді сьогодні восьме червня, і тут спека нереальна. Там вдалині видно багато снігу. Це тає е, льодовик. Його вода витікає в річечки і утворює неймовірного кольору, неймовірне просто озеро. Подивіться на цей колір. Поруч з горами це щось фантастичне.
А ще розповім один лайфхак. Якщо ви не хочете юрбитися з натовпом туристів, спустіться, будь ласка, вниз під цим містком, і ви опинитеся в такій зоні, де туристів буде значно менше або не буде взагалі. Тоді ви зможете зробити ось такі чудові кадри.
Після отриманих вражень і побаченого за декілька днів у Джаспері, ми знову потрапляємо в цивілізацію, під'їжджаємо в гірське містечко Голден, і нарешті цієї ночі ми ночуємо не в палатках, а саме в комфортному ліжечку, комфортного будиночку, який ми орендували на сайті Airbnb. І зараз я вам зроблю невеличку розпаковку цього будиночку. І, до речі, цікаво те, що тут цих будиночків декілька, і хтось зробив собі шикарний бізнес. Беріть на замітку.
Ось такий будиночок ми орендували на одну добу в Голдені. І до нас прийшов навідатись наш друг. Друзі, орендували будиночок дуже дорого, майже за п'ятсот доларів на добу. Ось тут пральна кімната, офігенна столова. Тут вже диван, і це одне спальне місце. Тут у нас є тераса з дуже крутим виглядом на гори, стіл. Тут для вогнища, тут офігенний гриль електричний. Просто все, все як має бути. Йдемо зараз на другий поверх і показую вам, що тут є. Холодильники, пічка, все як має бути. Піднімаємось на другий поверх. Другий поверх. Робоче місце навіть є. Є ванна кімната, душ. Ось таке велике дзеркало. Саме прикольне те, що тут будинок зроблений з дерева і пахне дуже круто хвоєю. Переходимо в першу е, спальну кімнату. Ось таке ліжко, комод з крутим дизайном. Все класно. Мені подобаються ці картини з горами. І сама крута велика спальня з великим вікном на гори. Гори, зацініть. Тут можна посидіти і, звичайно, велика кровать. Для Віки забагато, але нормально. Тільки вона щось не дуже пружинить. Але круто. Дуже круто. І ось така велика-велика стеля. Мішунька сьогодні за кухаря. Ось таке круте м'ясо.
Вимкнула озвучку, тому що ми тут так смачно хрюмкаємо, що ви теж захочете. І хочу додати, що канадці обожнюють все готувати на грилі, тому грилі є в кожному будинку, навіть в квартирах на балконі. А це ще один бонус, який теж входив у вартість нашого будинку. Також хочу додати, що ми розписали собі цей вікенд таким чином, щоб декілька днів бути в палатках, а один день перепочинку робити саме в орендованих будинках, щоб попрати свої речі, підготуватись до наступного кемпінгу і так далі. Тому що десять днів в лісі – це вам не жарти.
І от вийшло так, що дійсно дуже зручно розписали: два дні ночую в палатках, один день в будинку, знову палатки, знову будинок і так по черзі. Тому, якщо поїдете в таку подорож довгу, як і ми, зберігайте ці лайфхаки.
Друзі, ми приїхали на Emerald Lake, неймовірне озеро в горах. Сьогодні вранці ми прокинулись в Голдені, зараз їдемо по дорозі до Банфу і заїжджаємо на цікаві локації. Цікавих локацій тут дуже багато. І ось такі неймовірні озера, гори, водопади, їх тут просто тьма. Тому <laughs> наш день буде насиченим.
І обов'язково додам, що всі ці локації, вхід до них, а також парковки біля них, все це абсолютно безкоштовно.
Кохана, ти для мене це чорне і біле, відтінків безліч, як веселки, тільки коло
Тут ми під українські стильові пісні вже їдемо до наступного озера, озера Морейн, але до нього ми так і не потрапили, і ось чому.
Загалом ми приїхали на озеро Lake Moraine, а, і тут вийшов такий конф'юз, тому що нам потрібно було не заїжджати до озера на своєму авто, а заїхати на ось величезну парковку за п'ять-десять кілометрів від цього озера, припаркуватись, перейти, сісти на автобус. Я не впевнена, що ще цей автобус буде безкоштовним, скоріше за все, ми ще будемо платити за квитки. І потім цей автобус нас відвезе вже до озера. Якщо чесно, трішки треш, тому що на вулиці зараз не дуже приємна погода, якийсь такий вітер. І тут на парковці дуже багато піска, який літає просто повсюди. І, якщо чесно, трішки дискомфортно. Не знаю, напишіть свої відгуки, свої коментарі, як у вас відбувалася ця подорож на Moraine Lake. Воно одне з крутіших озер в національних парках в Банфі після Louise Lake. Друзі, а ще в результаті того, що нещодавно в Банфі були пожари, зараз ці гори вкриті димом, їх майже не видно. І, якщо чесно, не дуже комфортно, не дуже класно. Через задимленість тут погано видно гірські масиви.
Загалом на це озеро ми не потрапили, так як тут були шалені черги і наступного автобусу довелося чекати декілька годин, а в нас за планом була ще одна поїздка до озера, тому ми вирішили скіпнути цю локацію і поїхали відразу в наш кемпінг в містечку Банф.
Цей кемпінг, як і попередні кемпінги, ми бронювали на офіційному канадському сайті. Його посилання я залишу внизу під описом, тому переходьте і заздалегідь бронюйте.
Отже, ми приїхали на Grand Camping Louise і зараз залишили свої палатки. Починаємо вже йти до Lake Louise. Це основне таке цікаве озеро в Банфі, яке є дуже популярним, є дуже інстаграмною локацією. І хочу сказати, що наш кемпінг, який тут в нас, він огороджений проволокою, яка під напругою. І м- це трішки викликає занепокоєння в плані того, що тут дійсно багато водиться диких звірів. Подивимось, що ж насправді. Також хочу додати, що з нашого Гранд кемпінгу до Лейк Луїс іти чотири з половиною кілометри. І саме зараз ми йдемо по цьому маршруту.
І поки ми знаходилися в межах кемпінгу і були за огорожею, ми почувалися спокійно. Але чим далі ти віддаляєшся від помешкань і заглиблюєшся в ліс, тим більше ти розумієш, що це не зоопарк, це реальний ліс. Ти зустрічаєш позначки, таблички про те, що тут водяться дикі звірі, в тому числі хижаки, ведмеді та вовки. В якийсь момент ти розумієш, що ти знаходишся на їхніх стежках, де вони зазвичай ввечері виходять на полювання, і стає трішки лячно. Але нам пощастило і з нами не трапилось ніяких пригод. Хоча, дивлячись фільми про тварин, я розумію, що ми не бачимо їх, а вони нас відчувають і бачать. І хоч до озера Лейк Луїс ми йшли досить популярним туристичним маршрутом, за весь наш проміжок дороги ми зустріли буквально декількох туристів. Саме тому я не раджу вам прогулюватись цією дорогою самостійно. Краще йдіть гуртом, так як ми.
Та відчуття, коли ти опиняєшся в канадській тайзі. Вже підходимо до Лейк Луїза і, звичайно, купи туристів. Це одне з розпіарених озер Канади і взагалі одне з найвідоміших місць світу. Озеро Лейк Луїз.
Друзі, останній день в національних парках, і зараз ми приїхали до відомого місця, яке називається Джонсон Каньйон на задньому фоні. Підемо дивитися на ще одне природне чудо. Познімаю для вас трішки канадських сувенірів. Дуже круті різні е, магнітики, різні картинки. Одяг теж класний. Є ось такі звірята. Чорний ведмедик. До речі, вартість дванадцять дев'яносто п'ять доларів. Ось такий мішка. До речі, тут таких дуже багато. Це рись, напевно, чи сірий вовк. Я вже не знаю, треба дивитись. Напевно, сірий вовчик. А це баранчики, які тут по горах бігають. Дуже круті речі. Дуже класні, колоритні. Вироби зі шкіри, картинки, гаманці, чашки. Дуже круто.
Прогулянка по Джонстон каньйону займає приблизно дві години. Ми не пройшли весь маршрут, тому що в нас знову ж таки було обмаль часу. Ми пройшли його лише до нижнього водопаду. Загальна тривалість цього маршруту п'ять з половиною кілометрів, і набір висоти, який ви тут, можливо, зможете набрати, це майже двісті п'ятдесят метрів. Тому що коли ви будете підніматися вгору по ось таких крутих доріжках, які висять просто над ущелиною, ви зможете подивитися ще на верхній водопад, якого, на жаль, у моїх відео не буде, але він є в інтернеті, ви зможете, е, насолодитись його красою вже будучи там. Тому обов'язково відвідайте весь цей маршрут. Цей каньйон чудово підходить для людей похилого віку, для людей на візках і для маленьких дітей, яких ви теж можете сюди повести у цю прогулянку. А ще через таке ущелля тут дуже прохолодна і волога, комфортна температура, особливо коли на вулиці спекотно. Для більшого задоволення і відпочинку в цих місцях варто приїжджати сюди не так, як приїхали ми в час пік, а тоді, коли тут туристів обмаль, тобто або на світанку раненько, коли ще все тут вільне, або вже після п'ятої вечора, коли теж туристи в більшій мірі розходяться. І тоді ви зможете підійти надто близько до водопаду, зробити круті знімки, у вас тут не буде великої кількості людей, які вам заважають це зробити.
Бо в нашому випадку ми до печери навіть не заходили через велику кількість людей. Але все ж цей маршрут дуже крутий. Після каньйону ми в'їжджаємо в гірське містечко Банф і вже розуміємо, яка тут кількість туристів. До речі, туристичне містечко Банф є дуже розпіареним в Канаді і нагадує мені наш Буковель. Воно не страждає від відсутності туристів ні влітку, ні взимку.
Ось ми вже на парковці, зараз приїхали в Hot Springs. Це такі термальні джерела, схожі на ті, що ми були попередньо, але вони знаходяться в самому місті Банф. І подивимося, які тут ціни, яка тут обстановка, взагалі, яка атмосфера. Цікаво взагалі побувати в багатьох таких місцях, бо до цього взагалі за своє життя в термальних джерелах я була в Береговому, в Тернопільська, здається, чи Львівська область, вже не пам'ятаю, в Україні і в Контурсі в Італії. Тому вже, здається, вони в нас треті <laughs> за рахунком, і це круто, що є таки, така можливість скористатися саме тут цими послугами. Підходимо до біноклів, щоб подивитись на краєвид. І внизу нас чекає ось така краса, термальні джерела. Загалом, друзі, щось у нас не склалося з термальними джерелами. Ми подивилися, що там один басейн, і перехотіли туди йти. Але ми вирішили не засмучуватись, розійшлись всі з друзями по ось такому красивому містечку, яке називається Банф, і вирішили перекусити. Особисто ми з моїм нареченим вибрали мексиканську кухню, а саме тако. Тому обираємо своє замовлення. За ціни напишу і розповім.
Загалом, друзі, дві порції такосів і дві пінаколади обійшлися нам в шістдесят канадських доларів з податками включно.
Друзі, куди йдуть всі податки в Канаді? На отакі ось місця. В туристичних районах, в місті Банф, де повсюди гори і краса. Ти можеш безкоштовно сходити в прекрасний туалет.
Прогулюючись гірським містечком, розумієш, чому саме тут це місто стало таким популярним. Ну, тому що місце знаходження Банфу реально дуже вигідне. Поруч національні парки, близько Калгарі, з якого можна полетіти в будь-яку точку країни або й взагалі за її межі. Звичайно, неймовірні гори, архітектура, природа – це все поєднується. А ще, побачивши в Банфі ось такого дідуся, розумію, що його життя пройшло недаремно і він дійсно проживає свою старість в задоволення. Бажаю всім такої старості, а ще бажаю всім побільше подорожувати. Друзі, я вам всім дуже дякую за те, що ви зі мною дивитесь мій випуск. До речі, останній випуск з національних парків.
Бо саме тут ми вже їдемо в Калгарі. В Калгарі це буде окремий випуск, він буде невеликий, але все ж таки там теж є що подивитися. І ще з нашого мегатріпу по Канаді у мене планується випуск за місто Ванкувер та за гірське містечко Вістлер. Тому, щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на мій канал, залишайте свої лайки та коментарі, діліться з друзями, які проживають в Канаді. Мені дуже приємною є ваша реакція, ваш фідбек. Це дуже мотивує мене та надихає знімати та монтувати для вас нові ролики з наших подорожей. Я бажаю всім крутого дня та до нових зустрічей!